Сьогодні в відео я розповім, вам, як отримати 20 доларів за реєстрацію на криптовалютній біржі Bybit. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця і я вам бажаю всім приємного перегляду. Після того, як ви пройдете за посиланням, котре буде внизу в закріпленому коментарі, вас буде зустрічати ось така приємна сторінка. Одразу читаємо Вас запрошено до Bybit. Супер! Далі, у вас є два варіанти, як створити ваш обліковий запис. Перший варіант за допомогою електронної пошти, а другий варіант за допомогою номеру мобільного телефону. Але забігаючи наперед, скажу, що вам доведеться прив'язати як електронну адресу, так і номер телефону до вашого аккаунту. Для того, щоб забезпечити максимальну безпеку вашим коштом. І також обов'язково перевіряйте поле реферальний код, щоб тут були саме такі букви та цифри. Дивіться, B. 30 тисяч, це англійська буковка Б, а далі 30 тисяч. Якщо у вас тут не буде вписаний цей реферальний код, то ви не зможете отримати бонус, по-перше, 20 доларів за просту реєстрацію, а далі ви не зможете отримати до 30 тисяч доларів у винагородах за депозит. Тож, якщо реєструєтесь з телефону, то вам доведеться вписати цей код автоматично. А якщо просто клікнете за посиланням, яке буде внизу в закріпленому коментарі, то у вас все підтягнеться також. Автоматично. А тепер, що ж це за бонуси до 30 тисяч доларів вам можуть нарахувати? Так, тицею переглянути всі винагороди. Читаємо. Тільки для нових користувачів до 30 тисяч доларів у винагородах за депозит. Дивіться, скільки різних винагород тут є від 10 доларів. А кінцева винагорода 30 тисяч доларів. Для того, щоб просто отримати 10 доларів зверху до свого купону на 20 баксів, вам потрібно внести 100 доларів і наторгувати. 500. Тобто депозит, наприклад, 101 USDT плюс торговий об'єм 500 USDT. Тут все максимально просто, за це ви отримаєте 10 доларів. Думаю, як мінімум 10 доларів зможе отримати кожен. Дивіться, навіть тут показують трошки статистики, що понад 80% користувачів виграють 100 доларів або більше. Тобто 10 плюс 100. Того 110 доларів, вони отримують. Але ні, я думаю, це трошки не так працює. Ви якусь тільки одну винагороду зможете отримати. Тобто, якщо перший депозит у вас буде 500 доларів, то ви підпадаєте під винагороду 10 доларів. Якщо ж більше 3000 від 3 до 10, то під нагороду 100 доларів. Тільки один шанс у вас є на те, щоб залутати цю винагороду. Прямо зараз я вже зайшов в аккаунт існуючий. І дивіться, для того, щоб активувати вашу нагороду в 20 доларів і взагалі її знайти. Наводите курсор миші на цю людинку, яка буде справа зверху. Далі. Так, давайте я переключу мову на українську, де вона? Наводьте курсор миші на цю людинку, тицяєте мої винагороди. Далі, бачите, у вас тут буде. Таке написано: 20 USDT купон деривативи. Але у вас також буде тут кнопочка Отримати. І вона буде підсвічуватися таким оранжевим кольором, як оця жовта стрічка зверху. Ось, як кнопочка поповнити, бачите, така сама тут буде кнопочка Отримати. У мене ж ця кнопка вже не дійсна, і купон вже не дійсний, тому що після моменту реєстрації дається тільки 7 днів для того, щоб його активувати. Я ж це не зробив, але вас про це попереджаю. І також. Ще одна умова для того, щоб ваш купон, ваші 20 USDT вступили в силу, і ви могли їх собі забрати. Вам необхідно пройти курс верифікацію Тобто дивіться, перша умова це реєстрація за послаєм, котре буде внизу в закріпленому коментарі, або просто вводите код B30000. І друга умова це обов'язкова курс верифікація Тобто курс верифікації це тут обов'язкова процедура на даній біржі, без якої ви нічого абсолютно не зможете зробити. Дивіться, вам навіть на нульовому рівні курс верифікації, який у вас буде ізначально, як тільки ви зареєструєтесь, вам не доступно ні поповнення, ні торгівля, ні пі -пі трейдинг. Навіть заробляти на стейкінгу ви тут не зможете. Для того щоб пройти перевірку, ви просто надаєте фото посвідчення особи, а далі також робите селфі. Все, що вас попросить штучний інтелект, тож тут немає нічого складного. Все, друзі, я більше не смію вас затримувати. Сподіваюсь, ви все зрозуміли. І якщо ви хочете бачити продовження цього відео, у якому я покажу, ж, як використати цей купон на 20 USDT, то поставте лайк під цей відосик, і я обов'язково зніму таке відео. Всім удачки! Нагадую, що всі корисні послання будуть в закритому коментарі і па-па!